Так, тож доброго дня, давайте розповім. Багато хто питає, а, чи однаково варять кавомашини а, автоматичні і з ріжковим готуванням. Ну, тобто такі професійні ріжкові. По-перше, давайте розділимо поняття. Ріжкові кавомашини класичної італійської конструкції, вони повинні бути з металу, з латунним бойлером, або одним, або двома, ну, на кожну групу. Тобто, якщо там багато груп, то може бути декілька бойлерів. От, вона повинна бути важка, то в кавомашині повинна бути термомаса. Це кількість тепла, яку акумулює сам пристрій, щоб при готуванні кави у вас не було а, там, перепадів цієї теплоти, скажімо так. Тобто, якщо у вас, допустим, повинно бути дев'яносто градусів, у вас буде дев'яносто градусів весь пролив. От. Це можливо в кавомашинах з металу і дуже складно це буде в кавомашинах з пластику. От давайте, от тут в мене є заварна група від Меліти, вона одна з найкращих на ринку. І ці машини Меліти Нівони Міля варять, звісно, на мій смак, найкращу каву. Каву з дорогих сортів арабіки. Дивимося, отак виглядає. Він, по-перше, невеличкий, по-друге, він весь пластиковий. А як виглядає заварна група ріжкової кавомашини? Це отакий шмат металу. А, вона збирає в собі багато тепла. Потім сама система, просто поверхня. А, оце сито металеве, воно діаметром п'ятдесят вісім міліметрів. Тут, ну, значно менше, менше, наскільки я розумію, чи сорок два, чи тридцять вісім, щось таке, різні бувають. Ну, то вони просто, просто от можна подивитися, що вони різні. Навіть е, просто по кількості, е, по площі, якій вода контактує з кавовою таблеткою, ріжкові кавомашини краще. Звісно, не всі. Якщо ми беремо дешеві, е, пластикові, то там і заварна система м, зроблена з бойлеру, в якому невелика кількість металу, який не акумулює необхідну кількість тепла. От. То якщо ви берете там, допустимо, якусь за тисячі три-чотири гривень, п'ять гривень тисяч, це не то. Це не ті кавомашини, які справжні, які вам зварять круту каву. І плюс в усіх автоматичних кавомашинах є покрашувач. Це от під ситом крема-клапан. Крема-клапан – це на пружинці такий вихід. От тут точечка, бачите?
От. А цей клапан відкривається на дев'яти барах. Це зроблено для того, щоб навіть якщо ви не вгадали з помолом, у вас кава в заварній камері проварилася, проварилася, і тільки після цього відкрився цей клапан і пішло готування кави. А якби цього клапану не було, на великому помолі у вас би просто струя пробивала наскрізь заварний блок, і ви б явно пили не каву, а якийсь брудну, брудний, брудну водичку, коротше кажучи, брудний напій. От. Але це так робить простіше готування, але при тому не дозволяє всім смакам кави правильно розкриватись. А в гарних ріжкових кавоварках сито в ріжку і сито зверху в душику, отут, в групі, вони паралельні. І е, там багата кількість отворів, і в воді, воді є, є тільки один момент, е, ну якщо все правильно зроблено і все правильно працює, пройти рівномірно крізь всю поверхню кави. Отут наступний інсайт. А, оці всі налаштування помолу, щоб у нас вийшло тридцять мілілітрів з порції кави, ну, загалом з дев'яти грамів класична, а нинішня сучасна вага вісімнадцять двадцять два грами. От, тридцять мілілітрів, або як я роблю, мені більш п'ятдесят подобається, більш великий помол. От, е, це підходить для ріжкових кавомашин, аж ніяк не для автоматичних, там система інша. І ну, багато хто пише, що це одне й те саме. Да ні, це не одне й те саме, це різні системи заварення, їх не можна порівнювати. Давайте зараз пройдемося по конструкції, подивимося, як виглядає кавомашинка. Так, наша конструкція. Так, все починається, звісно, з входу води. Він іде в нас в помпу. От біленька знизу помпа. Потім з помпи йде отакий тройничок через електроклапан, який наповнює основний бойлер, потім зброс тиску, і потім а, наповнюється теплообмінник. Теплообмінник в нас готує каву. Це от внутрі бойлера такий циліндр впаяний. І з нього йде подача на групу. Це у нас клапана безпеки, які стравлюють надлишковий тиск і надлишковий вакуум, якщо він з'являється у бойлері. Пресостат, він командує тиском і вмикає вимикання нагрівання тенами бойлеру. Так, то і все, і основний блок керування. А це у нас тен в бойлері, він зйомний. На цій кавомашині я замінив чуть не все, бо вона, в принципі, була в возрасті. От. І групу відремонтував, і клапана, і тиск, коротше, багато чого зроблено. От. І наразі вона працює гарно.
Тож, ріжкова кавомашина варить чисто технологічно краще за будь-яку автоматичну. Звісно, якщо все це механізувати, а схожі конструкції зараз вже починають робити, то можливо зробити автоматичну кавомашину, яка буде варити схоже на ручну ріжкову кавоварку гарної італійської якості. Але при тому тут є варіативність, що ви помолом можете завжди собі змінити смак кави. Порцію кави помолом різними ситами, сита бувають з різними діаметрами отворів. Коротше кажучи, це дуже крута ручна робота, яка дозволяє вам зробити шедевр з кави. Так, давайте зараз подивимося, як вона працює. І от, в принципі, будемо на тому закінчувати нашу сьогоднішню історію. Тож, фіналочка, що кавомашини автоматичні і ріжкові варять по-різному. Ріжкові дорогі професійні металеві, повністю класичні італійські, варять круто. А ті, що продаються в супермаркетах, пластикові, не так круто, скажімо так, бо вони все ж середина між автоматичними і такими ріжковими кавоварками. Тож, дивимося. І от цікавий наш момент тестування. От, е, подивився всі налаштування. Запускаємо заправку кави, десь тут шістнадцять грам, але сито таке. Ну то вперед. На жаль, без сита, без цукру. А нічого, подивимось. При тому, дивіться, яку красу готує кавоварка. Звичайно, треба ще міняти трохи налаштування. Я думаю, десь так, десь тридцять секунд. Так, що маємо? Отака кава. Це та, що заправлена в мене в тій моїй кавомашинці і кавомолці. От, давайте по аромату. Та певне, все те саме, технології, як на моєму рокеті. Єдине, що тут сито, звичайно, в ріжку стоїть бюджетне, то, ну, вибачте, що ви хочете. Треба придбати нормальне сито і, в принципі, виходить круто. І, до речі, вся а, група Е шістдесят один, тут я розбирав, зміня, міняв а, там клапана внутрішні і а, змащував. То тут воно легенько ходить. У мене на рокеті все ж тугіше, бо вона, ну, вже якийсь час пройшла. Отак. Був дорогий ріжок з дорогим ситом. Давайте подивимося, що вийде. І тут у нас двадцять один грам вже.
О, ну виглядає приємніше. І струйки цікавіші. О, це буде гарно. Так. Наскільки е, гарне сито дозволяє отримати кращий смак. Оп. Там, да. Трохи ближче. Зараз, напевно, нахилю камеру, бо так не видно. От, от то, що вийшло на звичайному недорогому ситі, а це на крутому моєму з Rocket.